Старі дома. Як то що, не знаю, будуть розбиратися, але маленька іскра, кажуть, що нібито щиток електричний загорівся. А тут що, камиш? Пожарники сказали, що чердака немає вже. Тільки ремонт зробили після прильоту. <laughs> От. Головне, що всі живі.
Спочатку ми почули якийсь такий стук у дворі і вимкнули світло. Далі був такий сильний запах гарі. І це було постійно. Я поїхав, і мені мама дзвонить через хвилин так 40 і говорить, що у нас пожар. Я прийшов хвилин 10-15 назад та бачу оце. Не дуже приємна картина. Наша квартира поверхом ниже, а це квартира зверху наших сусідів. Так, живемо. Я одразу дзвоню моєму молодшому брату. Він розказує, що вибігають вони з чотирма собаками, та на них все падає.
Там уже просто уже пламя, языки пламени уже видно, не просто дым, там уже все горит. Потом скорая приехала, там, слава богу, какую-то девочку достали, там на третьем этаже ее спасли, все в порядке, живая. Там уже угли остались тушить, понимаешь, там уже тушить нечего. И вот до сих пор тушат 1,5 часа. И она из-за ветра огонь распространяется, и из-за ветра я боюсь, чтобы оно не перешло по всему дому. Я боюсь, что на мою квартиру перекинется, потому что вон она уже тлеет крыша, и они ее периодически как бы тушат. Потом опять. И вот так уже, ну сколько, час я уже стою, больше часа.
Пожежа в центрі міста, такі пожежі, вони завжди дуже важкі, тому що це старий фонд і внутрішнє наповнення стін є насправді горючим. Тому, коли трапляються пожежі таких будинків, одразу направляється велика кількість і спеціальної техніки пожежно-рятувальної, і вогнеборців. Задіяно 16 одиниць спеціальної та допоміжної техніки, це і спеціально для підвозу води, і для газодимозахисної служби, а також задіяно 55 як рятувальників, так і рятувальників-добровольців, які працюють з нашими рятувальниками ДСНС пліч-опліч на даній пожежі. Під час гасіння пожежі постраждало два рятувальника ДСНС і один рятувальник-доброволець. Наразі вони знаходяться в лікарні і з ними працюють медики.